Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці сто сорок п'ять, а зошити на сторінці сімдесят першій. Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше, клас, попрацюємо старанно, щоб сказати у кінці, що у нашім дружнім класі діти просто молодці. А тема нашого сьогоднішнього уроку – складання таблиці множення на дев'ять, робота над задачами та побудова квадрата. Усні обчислення. На кожній машині у нас є багаж, це вирази. Їх потрібно обчислити. Поставимо відео на паузу. Хлопці будуть обчислювати вирази на червоній машині, а дівчата обчислять вирази на білій машині. А потім поміняємось. Поставте відео на паузу, попрацюємо. Далі всі разом прямуємо на червоному джипі. Усне опитування. Поставимо відео на паузу і дамо відповіді на запитання. Попрацюємо разом. Вправа. Знайди помилку. Не обчислюючи, знайдіть помилки у порівняннях. Розглянемо перший вираз. три помножити на два дорівнює три додати три. Тут помилки немає, тому що ми знаємо, що три помножити на два – це те саме, що три додати три, а три додати три – це буде те саме, що три помножити на два. Розглянемо іншу нерівність. дев'ять додати дев'ять додати дев'ять і додати дев'ять. Ми можемо замінити це на множення. Це буде дев'ять помножити на чотири. А ми знаємо, що дев'ять помножити на чотири буде менше, ніж дев'ять помножити на п'ять. Тому тут у нас є помилка. Тут треба поставити знак менше. Розгляньте інші нерівності та виправте помилки. Поставимо відео на паузу, попрацюємо усно разом. Молодці! Ми знайшли та виправили помилки у чотирьох нерівностях.
Повторимо таблицю множення числа вісім та таблицю ділення на вісім з милими кицями. Тисніть на паузу, попрацюйте.
Підручник, сторінка сто сорок п'ять, завдання номер вісімсот дев'яносто вісім. Заміни множення додаванням та обчисли. Розглянемо перший вираз. двадцять три помножити на чотири. Перше число у такому виразі вказує, які числа будуть додавати, тобто число двадцять три. Друге число буде вказувати, скільки разів додадуть таке число, тобто двадцять три треба додати чотири рази. Запишемо вирази в зошит.
Наступний вираз вісімнадцять помножити на п'ять. Число вісімнадцять треба додати п'ять разів і обчислити. Поставте відео на паузу, закінчте все завдання. Перевіряємо. Та ви просто молодці! Все зрозуміли і виконали вірно. Завдання номер вісімсот дев'яносто дев'ять. Склади за схемою добутки з першим множником дев'ять. Запиши їх у стовпчик. Наприклад, дев'ять помножити, слідкуємо за стрілочкою, на два буде дорівнювати вісімнадцять. Наступний вираз дев'ять помножити на три буде дорівнювати двадцять сім. Запишемо ці вирази в зошит. Перевіряємо. Ми записали табличку множення числа дев'ять. Зверніть увагу, що дуже багато чисел, виразів ми вже вивчили. Аж по дев'ять помножити на вісім, тому що ми знаємо, що вісім помножити на дев'ять буде сімдесят два. Отже, ваше завдання. Прочитайте табличку декілька разів та запам'ятайте її. Поставте відео на паузу, попрацюйте.
Вирази номер дев'ятсот. Запишіть вирази в зошит та знайдіть їхнє значення. Табличка множення дев'яти вам допоможе. Поставте відео на паузу, попрацюйте.
Завдання номер дев'ятсот один. Перевір обчислення. Якщо знайдеш помилку, обчисли правильно. Запишіть вирази в зошит, але без відповідей. Обчисліть самостійно, потім перевіримо, в яких виразах ви знайшли помилки. Тиснемо на паузу та працюємо. Потім звіримося. Перевіряємо. Ви молодці! Знайшли помилки у трьох виразах. Задача номер дев'ятсот два. Читаємо умову задачі. п'ятдесят шість метрів стрічки розрізали на вісім рівних частин. Яка довжина однієї такої частини? Це задача на ділення на рівні частини. Ми такі задачі з вами розв'язували. Подивимося, скільки було стрічки? п'ятдесят шість метрів. Що робили її? Розрізали, тобто розділяли на скільки частин? На вісім рівних частин. Як дізнатися, яка довжина однієї такої частинки? Звісно, використаємо дію ділення. п'ятдесят шість поділимо на вісім. Буде дорівнювати сім метрів. Отже, довжина такої частинки буде всього-навсього сім метрів.
Задача номер дев'ятсот три. Прочитайте задачу, проаналізуйте, розв'яжіть задачу, потім звіримося. Це задача на кратне порівняння чисел. А ми знаємо, щоб дізнатися, в скільки разів одне число більше або менше за інше, треба поділити більше число на менше. Тисніть на паузу, розв'яжіть задачу, потім звіримося. Перевіряємо. Ви молодці, задачу виконали вірно. Запишемо в зошит задача номер дев'ятсот чотири. Читаємо та уявляємо задачу. двадцять чотири груші розклали порівну на чотири тарілки, а решту дванадцять груш поклали в кошик. У скільки разів більше груш лежало в кошику, ніж у тарілці? Складемо план розв'язання задачі. Чи можемо ми зразу дізнатися, у скільки разів більше груш лежало в кошику, ніж у тарілці? Звичайно ж ні, тому що ми не знаємо, скільки е, груш лежало у тарілці. Ми знаємо, що у кошику було дванадцять груш. А як дізнатися, скільки груш лежало на тарілці, якщо ми знаємо, що двадцять чотири груші розклали порівну на чотири тарілки? Яку дію можна використати? Вірно. А потім, щоб дізнатися, у скільки разів більше груш лежало в кошику, ніж у тарілці, треба більше число поділити на менше. Запишемо задачу, використовуючи план розв'язання. У першій дії дізнаємося, скільки груш у одній тарілці. У другій дії дізнаємося, у скільки разів більше груш лежало в кошику, ніж у тарілці. Перевіряємо. Це складена задача. Вона на дві дії. Ми використали план розв'язання цієї задачі. Завдання номер дев'ятсот п'ять. Побудуй квадрат зі стороною два сантиметри. Згадаємо, що ми знаємо про квадрат. Скільки прямих кутів має квадрат? Вірно, чотири прямі кути. Перший прямий кут, другий, третій і четвертий. Скільки вершин має квадрат? Чотири. Покажемо їх. Одна вершинка, друга вершинка, третя вершинка, четверта вершинка.
А чому для креслення квадрата достатньо знати довжину тільки однієї сторони? Нам дали два сантиметри. Вірно, тому що сторони в квадрата всі одинакові, вони рівні. Тобто нам треба буде побудувати квадрат, і в нього всі чотири сторони будуть по два сантиметри. Беремо лінійочки та будуємо квадрат. Ви просто молодці, всі справилися з завданням. Завдання номер дев'ятсот шість та завдання номер дев'ятсот сім виконайте самостійно. Тисніть на паузу, попрацюйте. Зошит, сторінка сімдесят перша, завдання перше. З'єднай кожну рибку з відповідною наживкою. Завдання друге. Обведи чашки з числами, які не є результатом множення на число дев'ять. Виконайте завдання. Поставте відео на паузу, попрацюйте.
Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!